Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Сьогодні такий символічний день, День української вишиванки, День Вознесіння Господнього, з чим хочеться всіх привітати. І цього дня у Верховній Раді України буквально щойно головуючим на засіданні було оголошено про утворення міжфракційного об'єднання «Світове українство». І саме у зв'язку з цією подією сьогодні ми проводимо цей брифінг для того, щоб розказати про цілі і завдання міжфракційного об'єднання «Світове українство» і, власне, мету, чому це об'єднання було утворено. Я хотів би одразу представити колег, які є також присутні на брифінгу. Це якраз і є представники світового українства. Сергій Касянчук, директор представництва Світового конгресу українців в Україні, а також Мирослав Гочак, це голова Світового конгресу українських молодіжних організацій, тобто фактично молоді української діаспори. І я би хотів сказати, що насправді дуже недооціненим є потенціал світового українства і української діаспори, який не до кінця використовується з метою забезпечення національних інтересів України. Світове українство – це є дуже потужні і успішні люди, які досягли в країнах серйозних результатів, але в той же час вони пам'ятають, звідки їхнє коріння, і пов'язують себе з Україною. Саме тому ми повинні співпрацювати з нашими діаспорянами, а також робити все можливе, щоб цей потужний організм, а це мільйони і мільйони громадян різних країн, які є українцями, і тут зарита їхня пуповина, так от, власне, саме ці громадяни інших країн мають і можуть робити для України неоціненний вклад, адвокацію тих потреб, які є в Україні, підвищення позитивного іміджу України у світі, але в той же час і вирішення потреб, які потребує Україна. Це європейська, євроатлантична інтеграція, це лобіювання наших зовнішньополітичних пріоритетів. Більше того, це об'єднання «Світове українство» також покликане і захищати права та інтереси українських громадян за кордоном. Адже давайте будемо відверто казати, що до української діаспори також належить дуже великий пласт українців, які є заробітчанами, які є незахищеними в різних країнах світу. І е, якраз ми повинні добиватися того на законодавчому рівні, на міжпарламентському рівні, щоб наші громадяни, які працюють за кордоном, мали абсолютно належні права щодо їхнього працевлаштування і були захищені в тих країнах, де вони працюють. І, безумовно, є наші діаспоряни, які працюють в надзвичайно складних умовах. Це наша діаспора в Росії. Ви знаєте, що російський путінський режим вже давно полює за українськими організаціями. Там фактично не залишилося жодної української організації, яка би дійсно уособлювала собі українство у Росії. І саме тому ми повинні відновити повну потугу діяльності української діаспори в Росії, а також захищати наших громадян, у тому числі тих, які незаконно утримуються за ґратами в Російській Федерації. Я з великим задоволенням хотів би запросити до слова Сергія Касянчука, а також далі Мирослава Гочака. Пане Сергію.
Дякую дуже. Доброго дня всім. І я хочу висловити велику подяку і задоволення, що сьогодні сталася ця подія. Тому що основним і ключовим словом, я думаю, це є об'єднання. В сьогоднішніх дуже надзвичайно складних умовах надзвичайно важливо об'єднуватися. І об'єднуватися і в країні, і об'єднуватися по цілому світу, використовувати всі свої можливості і ресурси. Тому сьогоднішнє об'єднання тут, в Верховній Раді, воно показує ще один крок в цьому об'єднанні, в цій координації наших зусиль, щоб в цих складних умовах можна було відстояти свою країну, відстояти свою незалежність, відстояти своє право вибору жити е, згідно е, міжнародних прав і норм. І діаспора дуже сильно і дуже активно включається в роботу, і на щоденному рівні йде постійна допомога по різних напрямках. Але щоб її більше підсилити, щоб надати ефективності всім цим процесам, Світовий конгрес створив навіть своє постійне представництво тут в Києві, щоб можна було на щоденній, на робочій основі працювати і з Верховною Радою, і з Кабінетом міністрів, і з адміністрацією президента, і з громадськими організаціями, щоб можна було займатися тими питаннями і ефективно їх вирішувати, об'єднуючи всі наші зусилля.
Взагалі, так?
Тому я ще раз дякую за цей крок і сподіваюся на дуже плідну і успішну роботу на захист і розвиток України. Дякую дуже.
Мирослав Гочак, голова Світового конгресу українських молодіжних організацій. Представник Сербії.
Ну, ну, представник Сербії, так. Е, ну, саме створення цього міжфракційного депутатського об'єднання «Світове українство» взагалі, як то кажуть, десь ця наша ініціатива взагалі-то вийшла від Світового конгресу українських молодіжних організацій, якраз яка з командою народними депутатами України, плюс помічниками, які тут ми, як то кажуть, відповідний час працювали над цим створенням.
Якраз цієї депутатської фракції міжфракційного об'єднання «Світове українство», яка має, значить, дуже важливу зараз роль. Можна сказати, що до цього е, такого міжфракційного об'єднання не існувало в Верховній Раді України протягом цих двадцять чотири роки. Якраз це є один з кроком, щоб об'єднати всі зусилля спільно, ми, тобто всі в Україні разом з потужною українською діаспорою та потенціалом, який взагалі тут всі разом, звичайно, маємо. Тому ми так і, можна сказати, охрестили цю групу «Світове українство», тому що це такий термін, який взагалі об'єднує і нас, діаспорян, і тут в Україні. Головні завдання, напевно, цього, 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 цієї фракції має бути, звичайно, працювати над удосконаленням, законодавчим удосконаленням України щодо законів, які стосуються закордонного українства, їх покращення. Ну, звичайно, це має, можливо, бути така одна відповідна також лобістська структура народних депутатів України, плюс, плюс діаспорні структури. І, звичайно, ми разом з вами тоді маємо працювати в тому напрямку. Якраз пан Сергій сказав, що віднедавно офіційно існує також і представництво Світового конгресу українців тут. Ну, і, звичайно, до всіх цих процесах далі спільно будемо працювати разом села і Світовий конгрес українських молодіжних організацій, і ще треба згадати Європейський конгрес українців, який також долучився до цієї ініціативи. Звичайно, всі громадські організації в діаспорі це будуть підтримувати, будемо співпрацювати разом і брати участь у якраз написанні всіх цих законопроєктів, які потрібні, і якраз щоб покращити цю покращити взагалі комунікацію між діаспорою і українськими владними структурами, в цьому випадку між Верховною Радою України та народними депутатами. Напрямки співпраці є дуже, як то каже, в різних напрямках, від освіти, культури, лобіювання українських національних інтересів, економіка, інвестиція, засоби масової інформації і так далі, і так далі. Так що ще раз дякую, хочу привітати Івана з обранням голови цього об'єднання, і також Івана хочу сьогодні привітати цим, що у нього так сьогодні народилася дитина, так що вітаємо.
Дякую. Шановні колеги, я хотів би на завершення сказати, дякуючи нашим друзям, які працюють, власне, в системі Світового конгресу українців, я хотів би сказати, що до цього об'єднання долучилося двадцять дев'ять народних депутатів України. Це найкращі представники українського парламенту, безумовно, це представники профільних комітетів, Комітету у закордонних справах, Комітету з питань європейської інтеграції, Комітету з прав людини. Там є фактично представлені усі фракції, які входять до коаліції, а також позафракційні народні депутати. Я вважаю, що це міжфракційне об'єднання має всі шанси для того, щоб стати одним із ефективних міжфракційних об'єднань, які зареєстровані у Верховній Раді. Я дякую за сприяння і допомогу нашим друзям Світового конгресу українців. В добру путь, і я впевнений, що ми будемо мати хороші результати роботи. Слава Україні!